Громадська організація «ДОСТА» Хотинський осередок Чук Таміла. Сьогодні з однодумцями ми зустрілися для того, щоб обговорити план наших подальших дій, а також познайомитися з новими людьми, які приєднуються до нашу організацію.
Все, що на сьогоднішній день твориться в нашій державі, це наслідки узурпації влади. Все, що на сьогоднішній день коїться з нашим керівником Павловим, нас лише об'єднало і зміцнило.
Ми проти свавілля влади, проти прийняття незаконних е, їхніх законів, те, що не підлягає Конституції України, проти підняття тарифів, проти, ну, в нас багато є питань до влади, до, на, до депутатів, до всіх. І разом сила, разом до перемоги.
Ми за те, щоб наші військові мали гідну зарплату. Ми за повернення їм доплат за підняття зарплати. У нас не захищені ті, хто нас захищає. Разом сила. Волю політв'язню Павлову.
Приєднуйтеся до нас все ж таки у кількості наша сила, щоб нас чим більше нас буде, тим більше буде, швидше піде перемога.
Волю Павлу Павлову.
Сила в єдності.
Разом сила!